Mercedes G L C триста дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензин на повному приводі. І пробіг всього вісімдесят одна тисяча. По Америці були пошкодження передньої частини, капот поміняний на оригінальний в колір, він не фарбований, L E D-оптика замінена вже на європейську. Мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, музика по блютусу, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, чорна стеля. Да вроді все, що надо. Ну, а що тут ще надо? Мені більше нічого не надо. А зараз подивимось задній ряд. Просторий задній ряд буде комфортним вам у довгих подорожах. І в коротких, і в будь-яких. І от отак от чпоньк, чпоньк, сюди чипси, сюди пивко і поїхали. Електропривід багажника. І несмотря на весь цей мій хлам, сюди отлично стає коляска. Просто так оп. І електроприводом закрив. І ціна за цей автомобіль всього тридцять тисяч доларів. І він стане вашим.